Привіт, народ! Сьогодні 1 лютого 2024 року. Час іде і чай ллється. Я хочу з вами зробити першу розпаковочку в лютому місяці. І так як анонсувати і сказати, що мене зараз особливо радує. По суті, це буде розпаковка приблизно на 100 тисяч. Плюс-мінус. Приблизно. Можливо, я перебільшую, але приблизно сума чаю, який ви сьогодні побачите від сьогоднішнього дня, досить така, як на мене, досить величенька. Ну, вперше я роблю таку великий закуп, бо хочу робити наступний крок в розвитку цієї справи і переходити від не тільки працювати в інтернеті, але й перейти нам з вами в фізичний магазин. Отже, тому чаю буде багато, будуть якісь зміни, а я вам буду хвастатися, що у нас сьогодні є. Кілька штук, так, отак, достану їх. Ось таких порційок. Тут будуть і дяньхун, це здається дяньхун, якщо я правильно пам'ятаю, 2019 року. Це буде у нас Шен 2013 року, неймовірно, я його давно знаю, він давно вже у нас гуляє. І Шу 2015 року. 50-грамовочки зручного формату в дорогу в карман. Далі, я думаю, буде у нас кілька відео, бо все не поміститься. 2008 року, напевно, шенчик. Ось такий. Давайте разом з вами. Ні, шу. Шу. Я це вперше знову ж беру цей чай, тому можу плутатись. Непоганий, такий цікавий зовні. Є і жовтий лист, гунтіністий, є і більший розмір, тому буде давати смак і заварку. 100 грамовочки. І ось тут лежать у нас такі ось упаковки. Навіть не знаю, що це. Давайте загляну. Ну, я знаю, що я замовляв, що я хотів придбати. Так. Це чай з попередньої розпаковки. Чай з печаткою. Чай 2020 року. Чай неймовірний за своїми смаками, за своїми сировиною. Він, в общем, народ, той, хто мене знає, той, хто в мене давно бере чай, і ви знаєте, чим я торгував, як я починав, як ця вся справа розвивалася, як поступово ми переходили разом з вами. Я йшов від чаїв простіше до чаїв десь більш брендованіше, більш якісніше і тому подібне. Я залишив прості чаї для тих, хто не може собі дозволити щось дорожче. Але багато став набрати саме ось таких чаїв, чаїв кращої якості. Отже, що тут у нас з цим чаєм? От подивіться його малюнок.
Не сильна пресовка. До нього навіть не потрібно, як на мене, ніж буде для того, щоб розпакувати. Чай йде в брендованому пакеті. Зразу від постачальника, який розуміє, що такі речі не можна до них відноситися якось зверхньо і не враховувати його і ціни якості. Цей чай, його вартість 2000 гривень. Чай 2000 року за 2000 гривень. Чай, який я, придбавши і спробувавши, зрозумів, що такого у мене ще не було. І тому я викупив майже, майже всю партію, яка приїхала в Україну. От скільки в мене було більш-менш вільних грошей, я їх викупив 20 штук. Їх приїхало 40, половину я забрав. Не дивлячись на те, що він дуже дорогий. І не дивлячись на те, що він в мене буде лежати досить довго, і не кожен може його на себе дозволити. Але я його буду пити сам, я його буду продавати друзям, я його буду продавати вам. Це чай колекційний. Як я вже казав, ми виграли з вами аукціон в Китаї. Справді виграли аукціон. Мій постачальник разом все ми це зробили, і тепер ми можемо пити круті, добрі чаї. Окей, йдемо далі. Кілька упаковок порційного 1032 шу пуер на кожен день хорошої якості. Голови 2000 якогось року, не пам'ятаю, у мене є 2008, а цей чуть-чуть молодіший. Чайні голови, ви знаєте цей чай, він чуть-чуть дешевший і молодіший, здається, 120 чи 150, коротше, біля 300 гривень за 100 грам. Тут 100 грамовка. Трошки шенів. І трошки у нас от шу пуерів такої також уже перевіреної якості, перевіреного формату. Упаковочка з 4 штук. Ну, я їх і продаю поштучно. 1041. Це щось взагалі неймовірне в чайних речах. З них можна сміливо починати чаювати. <clears throat> Рекомендую. <clears throat> Ну, знову чайні голови і трошки шенів різних форматів. Мають бути і шу, і шен. Ну, тут я бачу поки що тільки шени. І цю річ я не можу вам не показати. Ви вже бачили його знову ж таки в попередніх розпаковках. І разом з вами ми відкриємо його зараз і знову заглянемо, що ж чайна індустрія Китаю нам, ну, пропонує. Кейс, як самі бачите, досить такий, ну, впевнений, толковий, робочий. Раз. Тепер в кейсі кришка для дошки і піддон для дошки. Тобто у нас вже все запаковано в зручний формат, толстий поддон. Він буде вам зручний. Раз. Кришка, яка лягає собі, полотенечко чайне.
Щипчики для піалок і тому подібне. І безпосередньо все, що необхідно для чайної церемонії. Банка для чаю. Хто не знає, ось тут вона. Раз. Далі чахай. І далі чайник. Достану руками. Щипчиками користуватися ось так. Це щоб руками там не мацати, ви людям подаєте чай. Або помити чашки, в кипятком обдати, щоб вам не палити руки. Також до всього, да, 6 у нас персон, до всього підставка під цей. Підставка під. Коротше, підставка під ситочку, що я там видумую довго це. Ми всі свої, все просто. Забув слово. Уявляєте, буває таке, забув слово, вилетіло, сидиш, стоїш, тупиш, тупиш, думаєш, як же те слово називається. А слово просте: підставка під під. І все. Окей, народ, це ми закриваємо, це ми все побачили. І зараз, напевно, зараз з вами ще зроблю, з огляду на те, що 7 хвилин. Ні, окремо, ті там дві посилочки окремо зроблю. Зараз сьогодні буде три відео, бо багато дуже ящиків. Поки що ставимо це на паузу. Дякую всім, гарних чаювань, до перемоги з Богом. 097 645 44 98.